До вашої уваги
Матова фарба Капалатекс чотири та шовковисто-матова фарба Капалатекс вісім.
Сьогодні дізнаємося, як краще працювати з фарбою Капарол Капалатекс на прикладі безповітряного способу нанесення. Крок перший. Готуємо поверхню. Очистіть основу від пилу та розділяючих речовин і переконайтеся, що поверхня суха.
Вирівнюємо поглинаючу здатність основи тиксотропним ґрунтом глибокого проникнення Капазоль Рапід Ґрунт.
Основа має бути рівною, бо ультратонка латексна фарба підкреслює всі нерівності.
А шовковисто-матовий блиск додатково закцентує текстуру поверхні.
Крок другий. Налаштовуємо обладнання. Технологія Airfix придатна для всіх типів механізованого обладнання. Фарбуємо соплами F F L P Graco або Hea Wagner. Форсунку краще обирати нуль п'ятнадцять нуль сімнадцять тисячних дюйма. Оптимальний тиск для нанесення фарб такого типу сто п'ятдесят сто вісімдесят бар. Крок третій. Підготовка до фарбування. Захищаємо всі прилеглі поверхні, щоб пофарбувати тільки потрібну частину простору. Переконайтеся, що матеріалу достатньо для запланованих робіт. Перед застосуванням ретельно перемішайте фарбу. Фарба Капарол Капалатекс вже підготовлена для нанесення безповітряним способом та має ідеальну консистенцію, тож не потребує розбавлення. Всі шари наносимо без додавання води. Спочатку спробуйте пофарбувати окрему тестову поверхню, щоб налаштувати оптимальний тиск та розмір форсунки. Працюйте у захисному костюмі та масці. Крок четвертий. Фарбуємо. Фарбу наносимо безперервно від кута до кута, мокре по мокрому, без стику. Розпилювач тримайте під прямим кутом тридцять сантиметрів від поверхні. Рівномірно рухайтеся вздовж стіни. Оптимально наносити фарбу вертикально. Горизонтально теж можна, але використовуйте один спосіб для всіх поверхонь. Кожен наступний шар фарби має на п'ятдесят відсотків перекривати попередній. Другий шар нерозведеної фарби нанесіть не раніше, ніж через дванадцять годин. Створюйте стіни, які здатні на більше. Стіни, які піклуються про безпеку здоров'я, поділяють спогади без пошкоджень. Переваги фарби Капалатекс.
Ультратонкі латексні фарби створюють акценти на текстурах та формах.
Представлені у двох ступенях глянцю. Мають високу покривну здатність другого класу згідно з ДІН Ен тринадцять тисяч триста. Створюють довговічні покриття. Перший клас стійкості до вологого стирання згідно з ДІН Ен тринадцять тисяч триста.
З Капарол стіни здатні на більше.